Ви думаєте, що за 3 місяці можна стати популярним блогером? В цьому відео я розкажу, скільки насправді потрібно часу для того, щоб набрати підписників, розвити свій блог і почати заробляти на цьому гроші. Я особисто займаюся контентом вже багато років і скажу по-чесному, я не робив це от на постійній основі, тобто регулярності, системності не було і близько. Я міг місяцями нічого не робити, але в мене всередині був цей тягар про те, що я не знімаю контент, хоча я хочу його знімати. Насправді з такою проблемою стикається більшість людей. Вони хочуть знімати контент, але не знімають. По якій причині більшість людей не знімає контент? Це страх перед думкою оточуючих. Коли ти знімаєш контент і потім хочеш його виставити, в тебе починають підніматись страхи, що про мене подумають родичі, близькі, друзі, знайомі. От що вони подумають, що ти блогер, що ти хочеш понтуватись, якось себе показувати. Це насправді от більшість людей зупиняє від зйомки контенту. І я був точно таким самим. Але як я це подолав? Роблячи контент через силу, я його публікував через силу. Тобто я знімав відео, публікував і зажмурював очі, просто не заходив в Інстаграм, в Ютуб, міг декілька днів не заходити, тому що мені було соромно, що там напишуть, що взагалі люди подумають. Тому найперше треба зрозуміти от в розвитку свого блогу, в розвитку своїх соцмереж, саме-саме головне – це системність. Я почав це відео з того, що сказав, що більшість людей дійсно думає, що за декілька місяців, 2-3 місяці, можна вже отримати якихось результатів, да, якихось космічних результатів. Я зняв 10 відео, а де моя мільйонна аудиторія, де мої клієнти, де мої фанати? Треба зрозуміти, що контент і блог – це роки роботи, покращення себе, розвитку в цій справі. Буде перевірка в цілому все від всесвіту, да? Буде перевірка тебе, а чи дійсно тобі це потрібно? Чи дійсно ти цього хочеш? Да? Бо давайте розберемось, для чого взагалі люди йдуть в контент. Люди йдуть в контент для того, щоб проявити себе, да? Тобто це одна із інструментів себе показати, себе проявити, показати свою експертизу, показати свою особистість, свою якусь творчу сторону. Для цього потрібен час. Просто ви маєте зрозуміти, що або ви усвідомлюєте, що перші декілька років ви робите, не дивлячись на результат, робите контент, знімаєте, знімаєте, пишете, пишете, І навіть якщо вас буде дивитися 10 людей, це вже круто. Навіть якщо вас буде дивитися 100 людей, це вже круто. Да? Сьогодні дуже багато людей, які скаржаться, в мене 200-300 переглядів. Ну, давай уявимо, скільки це 200 людей. Ну, це дуже багато. 200 людей – це теж дуже багато людей. І вони дивляться твій контент. З часом ти будеш його покращувати, покращувати, дізнаватись більше інформації, як саме робити віральний контент. Да? Віральний синонім слова вірусний. Як саме робити оцей контент, який залітає, як робити контент, щоб це було цікаво не тільки там на 100 людей, а на 1000 людей, а на 10 тисяч. А як зробити контент, щоб був цікавий на 100 тисяч людей, на мільйон людей. Просто ви маєте зрозуміти, що якщо ви зараз робите контент і він набирає 200-300 переглядів, то всього лише 200-300 людей цікавляться от тим, що ви говорите. Тому перший ключовий принцип – це терпіння та довгостроковий підхід. Другий важливий принцип – це фокус на дії, а не на результаті. Да? От конкретно, які дії потрібно робити для того, щоб пришвидшити свій результат. Важлива річ, яку я завжди проговорюю, це те, що дуже важлива надивленість. Що означає надивленість? Це означає, що ви знаєте всіх блогерів, наприклад, своєї сфери. Крім того, що ви знаєте цих блогерів, ви дивитесь їх контент. Ви дивитесь їх контент, особливо аналізуєте, коли цей контент прям залетів, прям зайшов аудиторії. Це і є відслідковувати тренди. Тому що якщо ви бачите, що якийсь блогер знімає, знімає контент і він набирає плюс-мінус однакову кількість переглядів, а тут він зняв відео, яке набрало більше, тобто важливо аналізувати, важливо дивитись на перегляди. Ви розумієте, він попав в якусь тему, яка людей тригернула, яка прямо зараз вистріла і вона актуальна. Що робимо далі? Читаємо коментарі, дізнаємось, що саме людей зацікавило. Ви тоді розумієте, що людей турбує, ви тоді розумієте, що людей цікавить. Просто берете і знімаєте на цю тему. Крайне важливо не заморачуватись над тим, щоб придумати щось своє. Це помилка більшості людей. От сідають і ламають собі голову, думають, що зняти, щось придумати намагаються. Це так не працює. Ні в якому разі не можна з цього починати. Спочатку ми аналізуємо, що взагалі людей цікавить, і на цю тему знімаємо контент. Ключова думка другого принципу – це постійно робіть контент і постійно покращуйте свої навички. Дивіться, як роблять інші, адаптуйте це під себе і постійно думайте, як покращити, як покращити, як зробити, щоб залетіло ще більше, ще більше. Консультуйтесь, вчіться І результат буде зростати. Третій важливий принцип, я б сказав навіть фундаментальний, це стійкість. Коли ви будете робити контент і він не буде залітати, скоріш за все будуть постійно, постійно приходити думки, для чого я це роблю, для чого я продовжую це робити, якщо це не працює, якщо це не залітає, якщо це ніхто не дивиться. Але тут треба поправочку зробити: ніхто – це нуль. Але, скоріш за все, якась кількість переглядів все одно буде, тому що і Instagram, і TikTok, і YouTube, більшість платформ дають нам безкоштовно можливість і показують наш контент безкоштовно різним людям. Ключова думка цього третього принципу – витримати натиск, коли не виходить, коли не виходить, коли не виходить швидко. 2 роки тому, коли я почав знімати рілси, я почав це робити от так, як я думав, це може спрацювати. Я почав знімати якісь свої слова, говорити якісь розумні цитати. Я прям так і забивав в гуглі розумні бізнес-цитати і повторював їх. І думав, що це може спрацювати. Да? От на той момент, на той період мені так, от я вважав, що це може спрацювати, воно може залетіти на мільйон переглядів, тому що я бачив, а як у інших відео набирають мільйон переглядів. І тоді я думав, що це спрацює. Звісно, це не працювало. Я там зняв 5 роликів, воно набирало 70 переглядів. Я так, а щось не те, щось не... А давай я монтаж додам якийсь унікальний. Давай я якісь декілька кадрів додам. Але говорив всі ті ж самі цитати. Це набирало вже там 100 переглядів. Да? Не 70, а 100. Я думав, окей, скільки взагалі переглядів я хочу? Я хочу, наприклад, щоб це набрало 50 тисяч переглядів. От дійсно я так думав. І я почав шукати, а як я можу зробити своє відео цікавим на 50 тисяч людей. І я почав, по-перше, слухати, дивитись тих, хто от розказує, як вони це роблять. Тому що зараз в Ютубі є дуже багато прикладів і різних блогерів, які розповідають свій шлях, яким чином вони набирають мільйони переглядів. І я почав слухати. Не закрився з думкою, що я і так все знаю, я буду знімати те, що я хочу. А почав розбиратись, а як це працює. І почав дивитись на тих, хто от розповідає, як це працює. Я отримав інформацію і пішов одразу робити. Я почав знімати відео за відео, і буквально на п'ятій спробі, але вже по-новому, мені вдалося зняти відео, яке залетіло, здається, на 80 тисяч переглядів. Це було просто щось неймовірне.
Я стрибав від радості, від щастя, як навіжений. Моя мрія збулась. Ну, уявляєте, 80 тисяч людей подивилось. Ти про це і мріяти не міг. Там, по зрівнянню з 70 переглядами, це просто щось, ну, космос якийсь. Після того, як ти починаєш набирати перегляди, ти починаєш набирати аудиторію, ти починаєш думати, а як на цьому заробляти. Тому що, да, аудиторія – це валюта. Всі ці люди безкоштовно знають тебе. Оце ключова думка. Це перевага в цьому от взагалі соцмереж, тому що безкоштовно ти маєш можливість розповісти людям про себе і чим ти займаєшся. І вони будуть знати дійсно про тебе. В цей момент наступає свобода. Ти можеш займатися чим завгодно, бути в будь-якій точці світу, але маючи свій блог, маючи соцмережі, маючи аудиторію, ти маєш можливість заробляти гроші. Я пропоную тобі пройти безкоштовний тест, який визначить, на якому рівні ти знаходишся в розвитку свого блогу. Пройшовши цей тест, ти дізнаєшся, що конкретно тобі треба буде робити для розвитку свого блогу. Ти дізнаєшся, які помилки ти робиш, і ти дізнаєшся, які конкретні дії тобі треба буде робити, щоб отримати результат в переглядах, в підписниках, в клієнтах. Цей тест займе не більше 2 хвилин, але ти будеш мати чітку карту, куди ти рухаєшся і куди тобі треба рухатись для того, щоб отримати бажаний результат. Посилання на тест в описі до цього відео. Пройди його прямо зараз і кайфуй від того, що ти робиш. Пока.